Це оздоровчий табір, організований Шведським центром допомоги на базі поселення для вимушено переміщених осіб. З перших днів повномасштабного вторгнення тут відкрили двері для людей, які виїжджали з зони бойових дій. Це унікальна комуна для переселенців.
Наша база відпочинку розрахована на сто шістдесят вісім чоловік. Чому я знаю точно? Тому що до війни ми оздоровлювали дві тисячі дітей щорічно. Враховуючи те, що в нас проживають переселенці, спочатку їх було сотні, зараз залишилося сорок чоловік. Це ті, яким, ну, в принципі, нема куди повертатися, вони проживають в крайньому корпусі, дітей ми приймаємо ось тут. Тобто на даний момент загальна кількість дітей з нашими переселенцями сто сорок чоловік.
Родини з числа вимушено переміщених осіб тут не просто живуть. Вони беруть активну участь в організації роботи табору, готують їжу, майструють та допомагають з ремонтом, приймають та опікуються дітьми, які прибувають на відпочинок з прифронтових територій. Шестирічний Макар з містечка Барвінкове, що на Харківщині.
Приехал с мамой, с, ма- с маленькой дочкой. Потом приехал мой тато, мне тут хорошо живется. И все.
А це його мама Ліза.
Ми приїхали з Харківської області ще півтора роки тому. Чоловік робота допомагає тут, варе багато заборів, оце він поставив. А я сидю з дітками, допомагаю на кухні їсти готувати, посуду мить. Так, як вдома.
Окрім того, що шведський центр допомоги приймає переселенців, цьогоріч тут вирішили зробити оздоровчий табір для дітей з деокупованих і прифронтових територій. Загалом заплановано на цей рік дванадцять таких заїздів. Голова правління Сергій Порохнавець розповідає, що тут приймають малечу, яка продовжує жити під постійними обстрілами, аби вони, хоч на деякий час, повернулися в справжнє дитинство.
Сьогодні вже другий заїзд. Це друга група дітей з передової, з Харківщини, які приїжджають сюди, щоб оздоровитися. Ми маємо добрих друзів за кордоном, які сприяють цьому. Ми можемо пропонувати дітям якісну їжу, ми можемо пропонувати їм чудове дозвілля.
дев'ятнадцятого червня сюди прибула група з п'ятдесяти дітей з прифронтових міст Харківщини.
С Харькова, с церкви Милосердия, Дом Милосердия. Приехали, вот детей привезли в лагерь отдохнуть, нас гости пригласили. А вообще сам с Мариуполя. Приехал в церковь. Был раньше зависимый от наркотиков, отсидел в тюрьме. Но слава Богу, усмотрел Господь, привел в свой дом. Теперь вот служу Богу и детям помогаю.
Шведський центр допомоги взяв на себе всі витрати по харчуванню, приїзду та розміщенню дітей у таборі.
То ми маємо добрих друзів зі Швеції, є дуже багато організацій, які там об'єдналися і працюють через організацію, яка називається Україна Єльпен Філіпус. І всі проекти, які робить Швеція в Україні, йдуть через Шведський центр допомоги.
Дітям тут дуже подобається. Волонтери Шведського центру допомоги щодня влаштовують для малечі цікаві атракції та майстер-класи. Сьогодні водні спортивні розваги.
Файні враження. Приїхав з Харкова. Тут Все дуже весело, дуже ве- все весело. Ходили на речку, все очень круто, все добрые, все тут красивые домики, все, все очень хорошо.
Ми приїхали з Харкова, з Покотиловки. Лагерь нам дуже подобається, все дуже весело тут. Взагалі супер.
З Харкова, з Покотилівки. Е, дуже подобається, все дуже класно. Готують дуже смачно. Е, Приїхав крутий шеф-кухар. Сподіваємося, ще буде ще смачніше. Найбільше подобаються усілякі більш веселі ігри.
Також на вихідні до дітей у табір завітав відомий шведський фудблогер та шеф-кухар Kapten Mat.
Сьогодні у нас в гостях відомий шеф-повар зі Швеції, ютуб-блогер. Він подзвонив, вийшов на зв'язок, каже, можна я приїду і буду готувати два дні їжу для ваших діток. І з задоволенням ми його запросили. Він вчора прилетів до Варшави, наш волонтер його зустрів, він тут разом із дружиною. І це буде просто унікально, те, що людина такого рівня буде готувати для діток із прифронтових міст.
Він веде власний ютуб-канал, на якому щотижня демонструє процес приготування нової страви. За фахом кухар і все життя працює в ресторанному бізнесі. Kapten Mat розповідає, що все розпочиналося як хобі, але зараз це справа всього його життя. Вже понад три роки він готує їжу під відкритим небом на великих сковорідках, які винайшов та виготовляє сам. Минулого тижня він безкоштовно передав дві такі пательні на Волинь. Почувши про те, що це табір для дітей з прифронтових міст України, він з дружиною відразу ж замовив квитки на літак до Варшави і вже за кілька днів приїхав до Луцька.
För att vi känner också att det är akut. Det är väldigt stort behov av hjälp i Ukraina.
Ми відчуваємо те, що в Україні потрібна допомога вже, зараз, не пізніше.
Så, så kan vi bidra med, på vårt lilla sätt så är vi väldigt tacksamma.
І саме тому, якщо ми можемо посприяти, допомогти саме тим чином, чим ми задіяні, то для нас це є велика радість.
На цих пательнях можна готувати страви для дуже багатьох людей одночасно. Діаметр пательні – один метр. Вона нагрівається завдяки газовому пальнику і обладнана трьома підставками для продуктів та кухонного приладдя, аби все було у вас під рукою. У перший день Kapten Mat вирішив почастувати дітей гамбургерами.
Eh, idag så kommer det att bli hamburgare på steken.
Сьогодні ми готуємо гамбургери на цих сковорідках.
Eh, hamburgare är min specialitet på steken.
А, а гамбургери це, це моє особливе блюдо, яке я готую саме на пательнях.
För alla barn tycker om det.
Всім дітям подобаються гамбургери.
Саме тому разом з Сергієм Порохнавцем вони разом вирушили до Луцька на ринок «Пасаж», аби власноруч обрати продукти. Kapten Mat каже, що у правильному бургері повинно бути правильне м'ясо. Ну і, звісно, салат, овочі, сир і неодмінно соус, виготовлений власноруч.
Під час походу на ринок вони закупили продуктів, аби приготувати двісті гамбургерів одночасно.
Jag vill ha eh, oxkött, nötkött.
Е, Я використовую тільки телятину для своїх гамбургерів.
Så det är hundra procent nötkött, det är så riktiga,
Тобто це сто відсотків телятина, без усяких добавок.
riktiga hamburgare.
Тобто це справжні сто відсотків гамбургери.
Och så med eh, eh, hamburgerdressing, bacon,
Е, Там є е, бекон, там буде спеці-, е, спе-, спеціальний соус для гамбургерів, там буде салат, там будуть помідори і, звичайно, сир.
sallad, tomat, ost, ost.
Згодом Кептен Мет поділився своїми враженнями про те, що йому вдалося відшукати і скуштувати на луцькому ринку.
Маркет Луцьк.
Åh, jag hittar så mycket gott på marknaden. Jag hittar åh, kött, grönsaker, sallad, jordgubbar.
На ринку так багато чого смачного знайшов. М'ясо, овочі, салат, е, полуниця.
Ja, ni har så otroligt mycket goda grönsaker här nu i Ukraina.
У вас є дуже добрі та смачні овочі тут в Україні.
Кухар зі Швеції каже, що в Україні дуже лояльні ціни і висока якість продуктів.
För det första, eh, priserna var mycket, mycket bättre än i Sverige.
Е, у вас набагато дешевше все, ніж у Швеції.
Men framförallt kvaliteten är oerhört mycket bättre här i Ukraina.
Але якість ваших овочів набагато краща, ніж у нас в Швеції.
Tomaterna var riktigt djupröda.
Помідори, е, така глибока, е, глибокого червоного кольору.
Gurkan riktigt grön. Det var mycket hög kvalitet på allt.
Огірки, о-, огірки такі зелені, дуже-дуже-дуже-дуже хороша якість.
Вже наступного дня під відкритим небом він приготував для дітей в оздоровчому таборі пасту болоньєза. Так, кілька днів поспіль він не лише готував страви для дітей, а й навчав персонал кухні табору, як користуватись пательнями, та дав їм декілька майстер-класів.